Всім привіт! Мене звати Юля, з вами студія YUKO design, і сьогодні ми знаходимося в місті Києві в Ж К Оболонь Плаза. Тут ми робили одразу дві квартири під ключ. Перша з них, однушка, уже на каналі, а сьогодні я вам буду показувати цю простору двушку. І не забудьте підтримати нас, мені дуже потрібні ваші пальчики вгору, ваші лайки, тому що ми молодий канал, а починати завжди важко. Ну що, поїхали? Почну з планування. У нас була можливість зайти на замір, коли ще не було перегородок. І без них тут дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Чистий аркуш для втілення всіх бажань. Ми створювали інтер'єр для умовної родини, адже квартира будувалась під інвестицію, і класних варіантів планувань було безліч. Для мене цей будинок тим і прекрасний, що тут дуже вдалі базові характеристики. Окрім великої кількості можливих планувань, якісні склопакети з відмінною шумоізоляцією, перегородки з керамблоків, добротні вхідні двері від забудовника, що не потребують заміни. І дуже важливо наявність підземного паркінгу з ліфтом на житлові поверхи. Про локацію і метро поряд я мовчу взагалі. На Оболоні це розкіш. По плану у нас було завдання – квартира для прогресивної дорослої подружньої пари з умовною дитиною підлітків або ж без дітей. Тому ми зробили простору кухню-вітальню з різними зонами для відпочинку: бар, м'яка зона, просторий обідній стіл, окрема майстер-спальня з ванною, кімната підлітка або кабінет, а також загальний гардероб, гостьовий санвузол з душем і передпокій. Починаємо цей огляд з передпокою, з візитної картки будь-якої квартири. При вході нас зустрічає ця шафа з чорного матового феніксу. Подивіться, це прекрасний матеріал Soft Touch, який дуже практичний у використанні і не залишає плям і відбитків. Головний колір в цій квартирі бордовий. І тут ми його примінили на цій м'якій сидушці. А над нею розмістилися ці прикольні гачки, які вийшли, до речі, ще цікавішими, ніж були в проєкті. Must have будь-якого передпокою – це велике ростове дзеркало. В нашому випадку воно знаходиться навпроти входу. Це зручно, щоб подивитися на себе перед виходом. І ця яскрава підсвітка дуже класно розсіює світло. Наше основне приміщення – це кухня-вітальня. Загалом тут тридцять шість квадратних метрів open space. З наших проєктів ця кухня, мабуть, одна з найдовших. Ми розгрузили цю кухню від навісних шафок і створили не кухню, а витвір мистецтва. А дозволило нам це зробити велика кількість зберігання у вбудованих до стелі шафах. Досить незвичне рішення для квартир – це барна стійка.
У нас вона відділяє довгу кухонну лінію від просторої зони вітальні. Нам дуже хотілося дати ще більше повітря цій кухні, не втрачаючи зберігання. Тому замість верхніх шафок ми передбачили суцільне вертикальне зберігання. Стелажі для посуду ми вдало не стали використовувати прозоре скло. І в такому випадку зовсім не обов'язково тримати на поличках ідеальний порядок, адже видно тільки силуети. Ліва частина кухні повністю закрита, тому що треба було вбудувати холодильник. Також тут заховався бойлер і багато зберігання для дрібної техніки. Мийка, як завжди, з нержавійки нижнього монтажу для зручності прибирання, тонка стільниця з керамограніту і витяжка підключена до прихованого в стелі повітропроводу. Порушив геометрію кухні цей вент-канал, і в цьому місці ми не мали стандартних шістдесят сантиметрів, тому не могли вбудувати посудомийку справа від мийки. Для мене це єдиний недолік даної кухні, але з ним можна миритись. Зверніть увагу, тут досить цікаве освітлення. лед стрічка переходить в лінію ручки холодильника, що підкреслює геометрію кухні. Плюс нам треба було передбачити альтернативу класичного освітлення робочки. І так як навісних шафок немає, цей розсіювач і додаткові точки м'яко і яскраво освітлюють кухонну зону. Підвіс і бра з однієї колекції, і ці штучні квіти тільки щоб передати суть, а в майбутньому, я маю надію, їх замінять на натуральні рослинки. Вітальню освітлює вбудований трек, і над столом ми додали підвіси в трекову систему, щоб трошки активніше заакцентувати на цій зоні і не прив'язуватись до конкретної форми столу. У вітальні, я впевнена, перше, на що ви звернули увагу, це цей паркет божественного шоколадного відтінку. Особливо він мені подобається в поєднанні з цим бордовим диваном interia. Диван м'який, з розслабляючою посадкою, місткий. Але мій справжній фаворит – це це крісло Royal Sun від WUDUS. Воно дійсно зручне і стильно виглядає. А ще класно поєднується зі стільчиками біля столу і на барі. Округлими формами ми намагались полегшити прямі лінії кімнати. Столи журнальні і обідні також від українських виробників. По матеріалам всі зони тут виконані в єдиному ключі. Шпон ми використали як на кухонних фасадах, так і на панелях. А ейч пі ел ми примінили на барі і за те ве зоною. Ще цікавий факт про рифлене скло. Це не флуц, тому що скло флуцу може бути або фарбованим з однієї сторони наглухо, або повністю прозоре. А нам потрібно було добитись тонованого ефекту, тому меблярі дали наводку на полікарбонат. Це, по суті, пластика на скло, але візуально цього не відрізнити. Ми примінили один і той самий прийом на фасадах кухонного серванту і роздвижної системи гардероб. В цій квартирі кожен квадратний метр ми використовували з користю, тому в холі ми вбудували такий гардероб за роздвижною системою. Подивіться, який він вийшов, місткий і функціональний. Нагадую, підпишіться на наш instagram YUKO design. Там я викладаю фото наших реалізованих об'єктів, розповідаю про ремонтні деталі та відповідаю на ваші коментарі. Ціни на наші послуги дизайну архітектури в закріпленому дописі. А якщо вас цікавить детальніша консультація, будь ласка, напишіть нам в Direct.
Зараз ми знаходимося з вами в цій просторій майстер-спальні зі своєю ванною кімнатою. Маю сказати, що інтер'єр спальні в великій кількості дерев'яного декору – це завжди хороша ідея. Інтер'єр тонізує і заспокоює. Також класно зіграли ці бежеві відтінки, такий холодний беж, і шафи і тумби, всі корпусні меблі виконані в фарбованому ем де еф в тому ж самому кольорі, що й фарбування стін. Величезне м'яке ліжко від interia. До речі, дуже рекомендую цей текстиль, це варена бавовна. Вона м'ята, вона така і має бути, дуже практично в побуті. Також зверніть увагу на наше м'яке вечірнє освітлення. Це сховані в панелях лед стрічки, які ввечері дають дуже таке класне м'яке світло. Також підсвітку ми продублювали під те ве-тумбою, і дзеркало у нас з м'якою підсвіткою за дзеркалом. Також залишу артикули цих світильників. Я дуже рекомендую саме такий тип плафону, коли є розсіювач, тому що коли світло направлене і світить вниз, воно не дозволяє читати чи займатися якимись своїми справами, а просто підсвічує тумбу. Наші світильники дають класне м'яке розсіяне світло. Те ве-тумба у нас виконана в тому самому фарбованому ем де еф, що і всі інші корпусні меблі, а столик і панель за туалетним столиком в тому ж самому матеріалі, що і панелі за ліжком. Це де ес пе Cliff, виглядає воно досить дорого, а якщо згадати, що у вітальні у нас шпон, то деякі люди навіть не відрізняють. Наш бордовий колір з дивану у вітальні ми також продовжили в тій самій тканині на цьому милому пуфику від four corners. Всі двері в квартирі прихованого монтажу під фарбування. Тільки в ваннах замовник виявив бажання зробити матове скло. Колір скла ми підбирали під плитку. В ванній кімнаті керамограніт ніжного відтінку. Я би назвала цей колір теплий капучино, а артикули плитки я залишу. До речі, на даному об'єкті вся плитка від Bicolor, окрема вдячність їм за асортимент і сервіс. Ми дуже хотіли поставити в цю кімнату окрему ванну, адже бюджет і площа дозволяли, але на превеликий жаль замовники відмовились через страх експериментів, адже вбудовані ванни практичніші в плані прибирання. Моє кохання – це тумба з дзеркалом, містка стільниця, дзеркало величезне з м'яким світлом і ці чудові підвіси, що не сліплять очі. Я впевнена, що в такій обстановці дійсно в кайф робити спа-процедури.
Ми зараз знаходимося в дитячій, але це була умовно запасна кімната для абстрактного користувача. Тому в плані функції ми не прив'язувались абсолютно ні до чого, а робили набір меблів досить універсальний, щоб він підійшов як для дитини, підлітка та для дорослої людини. Під стіною з вікном у нас розмістився цей чудовий низький диванчик. Він виконує функцію відпочинку та додаткового зберігання. Під диванчиком у нас заховались ці місткі закриті тумби, а всі меблі загалом у нас як єдина вбудована конструкція. Стелаж, стільниця робочого столу, диванчик з сидушкою, шафа зі стелажом виготовлялись як єдине ціле. В майстер-спальні і в кабінеті ми використовували один і той самий дерев'яний декор, це Д С П Кліф. Він досить приємно виглядає і поєднується з одним і тим самим основним кольором. Холодний капучино, що поєднує по настрою ці дві кімнати. З цього ж самого Д С П виконані ці чудові відкоси на вікнах. Всі, хто знають мене особисто, уже давно запам'ятали, який мій улюблений колір. Якщо ви ще не здогадались, то це бордовий і усі його відтінки. В цьому санвузлі він цікаво заграв на сірому фоні. А ще маю заакцентувати на цьому світильнику. Він полюбився мені як альтернатива звичайній підсвітці, але набагато цікавіший візуально прийом. І, до речі, дуже добре працює як потужна підсвітка для макіяжу. Умивальник виготовляли під замовлення, він з акрилу. А ще він з секретиком. Меблярі зробили ось таку кришку, що знімається, і дуже прикольно виглядає. А над інсталяцією у нас, як завжди, додаткові місця для зберігання. Я рада була поділитись з вами саме цією квартирою, тому що вона мені близька і по стилю, і по смаку. Ви обов'язково напишіть ваші враження в коментарях, що сподобалось, а що ні. А також ставте ваші пальчики догори та підписуйтесь на наш канал, адже ми створюємо для вас якісний україномовний контент.